Всім доброго дня. Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Touran 2013 року, 2.0 дизель на автоматі, шестиступка DSG. Автомобіль присутні омивачі фар, колеса у нас стоять зимові. Розмір коліс у нас секунду, секунду, 205 55 16. Є ще 4 літніх колеса віддаються, два ключі в автомобілі присутні, два комплекти коліс і два ключі присутні. Так, по комплектації. 4 склопідйомники, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал. Датчик світла присутній, мультируль, круїз-контроль. В автомобілі все присутнє. Двохзонний клімат-контроль водія і пасажирів, два підігріви сідушок. Мультимедіа, відключаємо антизанос і кольоровий у нас дисплей. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів, помилок по ньому немає. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону також нюансів немає, шкіра не роздерта, не подерта, стеля чиста, не прокурена. Сідушки у нас складаються, спинка ложиться і повністю відкидається сідушка, що також додатково. Задні парктроніки присутні в автомобілі. Запаска, знизу домкрат, ключі, все в автомобілі присутнє. Розетка на 12 вольт. Є такі незначні потертості по кузову автомобіля. Сідушки відкидаються, ложаться, тобто можна сміло в далеку дорогу їхати і спати на них. Це у нас п'ятимісний автомобіль. Два комплекти ковриків, резинові на зиму і з тканини літні присутні, віддаються також. Мультимедіа, кондиціонер, клімат-контроль, все повністю працює, підігрів сідушок працює. Шкіра в хорошому стані, не потріскана, не затріскана. Подушки з безпеки в бокових спинках присутні.
Вікна всі рідні, включаючи лобове, також у нас. Оригінальне Volkswagenівське. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Капот не крутився. Фари у нас рідні, є дати 21.01.13, так само і на цій даті, на цій фарі дати всі присутні. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. А також ми приймаємо автомобілі на комісію і викупляємо автомобілі. А по даному авто, якщо за когось залишилось додаткове запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.